Духа Святого, окроплення водицею свяченою в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Прошу дітей писати до школи. О 14 годині підготовка дітей до першого причастя, аби ви потім не говорили, що ви не чули, не знали. До першого причастя щонеділі діти навчаються о 14 годині в Карітасі. 14 година до першого причастя. Батькам також личить бути на тих навчаннях, аби вони чули, як їхні діти розвиваються, що вони навчаються, і собі одночасно пригадати про всі ті речі. Прошу дітей 14 година діти водити на навчання до першого святого причастя.